Ми раді представити дослідження Neuralink Prime – прилад, який надасть велику допомогу паралізованим людям. Уявіть собі радість спілкування з близькими людьми, перегляду веб-сторінок або навіть ігор, використовуючи тільки свої думки. Жодних дротів або фізичного впливу не потрібно. Це стало можливим завдяки розміщенню в невеликій косметично невидимій ділянці вашого мозку імпланта руху. Пристрій призначений для інтерпретації вашої нейронної активності, щоб ви могли керувати комп'ютером або смартфоном без дротів і фізичного руху. Беручи участь у дослідженні Prime, ви допоможете розширити межі людських можливостей. Якщо ви живете з квадриплегією через травму спинного мозку, завітайте до нас. Наш сайт буде підтримувати вас за допомогою відданої команди. І кожен крок на цьому революційному шляху – це ваша сміливість і впевненість.